Сьогодні у нас аж чотири замовлення, тому беремо вас у свій робочий день.
Тому день.
В кінці порахуємо, скільки ж ми заробили. Саме сьогодні працюємо виключно на правому березі.
Саме у
Першого клієнта прямий диван і чотири кухонних стільці.
Сім.
Замовник говорив, що декілька місяців тому вже була хімчистка, але результатом він був незадоволений.
Але
Він напряму це сказав компанії і попросив повернути кошти.
він
Але, м'яко кажучи, його проігнорували. Тому наша задача виправити ситуацію.
тому
Дві з половиною години роботи, задоволений клієнт, і за це замовлення ми заробили чотири тисячі гривень.
дві
Їдемо далі. Тут у нас кутовий диван після песика. По словах клієнта, ми у нього перші.
По Робота
Робота була не з легких, але результат вийшов чудовий. Дві з половиною години роботи, і за цей диванчик ми отримали три тисячі гривень. Плюс клієнтка залишила чайові п'ятсот гривень.
плюс
Далі у нас перерва на обід. На наступному замовленні песик поїв Макдональдс на світлому дивані.
На
Цей клієнт з нами вже два роки, тому реагувати потрібно було терміново.
Цей
Дві години ми з ним працювали і заробили з чайовими дві тисячі вісімсот гривень.
Ну і
Крайній клієнт на сьогодні з Печерська. У нього ми вже третій раз за місяць.
у
Бо песик не привчений до туалету, тому буде послуга виведення запаху сечі.
бо ту
Замовнику сподобався наш підхід до роботи, тому викликають тільки нас. Дві години роботи і матрац та стільці вже чисті.
дві
І за цей об'єкт ми заробили три тисячі чотириста гривень.
сім і
Наш чек за сьогодні тринадцять сімсот. Якщо, можливо, ти також задумався відкрити свою хімчистку, у нас є навчання онлайн та офлайн.
сот.
До речі, скажу вам по секрету, в Європі це дуже популярно.
День.
Тому дякуємо за перегляд, всіх цьом!